Вітаю, друзі! Черговий тиждень і чергові нагороди за Rivals, відбір до Вікенд Ліги та, звичайно, що за Вікенд Лігу. Почнемо ми це відео з нагород за Rivals. Це знову-таки елітний дивізіон, знову-таки найкращі можливі нагороди та один червоний пік. І спорт. Давайте вже нормальні нагороди, бо 2 тижні взагалі ж, ну нічого. Ну. Перш ніж ми почнемо, нагадаю про підписку на канал, обов'язково лайк до цього відео та телеграм-канал. Не забувайте завітати і туди, посилання є в описі. Поїхали. Отже, ми розпочнемо з нагород за Rivals, і як ви пам'ятаєте, в минулому випуску з паками я зробив певний фейл, де взяв одного того самого гравця червоненьким. Зараз якраз ми отримаємо ще одного, і я зможу обміняти своїх червоних інформів на одного інформа 86+. Також до цього можна додати ось цей самий пак, який багато хто з вас вже відкрив, я ще не відкривав. Це 85+ гравець команди тижня. Ну, тобто формально я матиму два шанси зараз упіймати щось пристойне, принаймні. Ну і звичайно, що паки Division Rivals за елітний дивізіон, вони досить є солідними. Забираємо. Ух, пак за 100, за 50 та два рарних гравці. Але почнемо з піку. І тут би нам хотілося Мбаппе, Неймар. Ну, багато, в принципі, непоганих гравців виходило. КДБ, наприклад, Дембеле, чому б ні. Давай, давай, поїхали. І спорт, давайте, ну, Педрі, ну на що він треба? Ну на що цей Педрі треба? Немає абсолютної різниці, кого я зараз з цих хлопців оберу, бо все одно цей гравець піде зараз на СБЧ. Тому Буяльський Віталій, вітаю в клубі, але ненадовго. Ненадовго, на жаль. Одразу підемо, зберемо зараз це СБЧ і повернемо швиденько нашого дублікатика, якого я помилково обрав. Так, ми переходимо в Upgrades. Ось таку команду буду віддавати зараз заради одного гравця 86+. Ух, ну сподіваюся, що не дарма. Ну, але в будь-якому випадку з цими гравцями нема чого мені робити, тому до побачення, дякую вам, що побули в клубі FUT Champions Premium Upgrade. Напишіть, до речі, обов'язково в коментарях, що ви впіймали, якщо робили вже цей апгрейд. Наскільки взагалі тут круті гравці трапляються, і одразу ми його відкриємо зараз. Ну, це більш крутий пік, аніж отой пак, який я залишив з гарантованим інформом 85+. Ось тут би Мбаппе, ось тут би Неймара, ось тут би Дембеле. І спорт, ви розумієте, да? Ну давайте, давайте, дивимось. Угу. Мені то, да. Да, насипли, насипли, звичайно. Звичайно, звісно.
Коли вже повернеться вдача моя? От я цього не розумію. І забираємо нашого Владчо Дімоса. Ось він.
Добрий день, everybody.
Тобто ми його не втратили, все окей. Нічого страшного, як то кажуть, не відбулося. Тепер паки. Два рарні гравці поїхали. Це найгірший пак, який тут може бути. І так воно і в принципі і є. Давайте, EA Sports, come on, ну вже пора, ну я вже не знаю, скільки я маю це. Я не знаю, не хочу матюкатися на відео, але фігню ловити. Реально фігню повну. Пак за 50. Ну ладно, окей. Пак за 50, можливо. Не дуже прям пощастило, окей. I'll take it. Пак за 100 тисяч монет. Будь ласка, EA Sports, будь ласка, come on. Walkout є, але що це? Навас, усього лише Навас. Де мої special картки, скажіть, будь ласка, де вони поділись? Куди? Я вже не знаю, скільки можна відкривати паків і скільки можна ловити незрозуміло що. 85+, тобто теоретично може бути і Дембеле, і Мбаппе, відповідно, бо вони з шостої команди тижня, а тут у нас в описі є Team of the Week 6. Давай, EA Sports, будь ласка, ну порадуй. Ну вже давно, я вже давно не бачив нічого класного на своєму аккаунті. Давай, EA. Please, come on. Do it for me. Do it, please. France. Italy. Italy. Але Доннарума! Доннарума це, звісно, і наче непогано, і наче нафіг він мені треба, як то кажуть, бо, ну, вартістю він непоганий, там 60, здається, тисяч. Але, ну, куди мені в мій склад, коли там в мене Терштеген під лінки знаходиться, поки що не знаю. Але, можливо, в майбутньому і можна буде його десь застосувати. Ну, бо поки що реально, дивлячись на мій склад, ну, я не знаю, якщо я тут поставлю Доннаруму, то в мене з лінками буде повна біда. І це треба тоді вже ще гравців з ПСЖ, можливо, докупляти. Ну, складнувато, складнувато поки що з Доннарумою, але, ну, нехай буде, нехай буде. Все, на цьому поки що ми завершуємо і дочекаємося нагород за Вікенд Лігу. Пак за 100, за 50, мега набір, кваліфікація у Вікенд Лігу. Може, тут пощастить зараз. Давайте з мега набіру, мегапак. Пощастило. Пощастило. О, Лопес добре. I'll take it. Хотілося б ще одного, щоб це на трансляції вже було. Давайте, пак за 50, поїхали. Угу. Хоча б walkout, ні? Схоже, що ні. Джорді Алба. Джорді Алба. Пак за 100. Все або нічого. Скоріш за все, нічого. Ну, а може?
If it was, we just mess it up.
А! Ай, блін! Нащо так робити їй? Ви б краще не давали його. У мене вже думки були про Салахів різних, Кансело, хоча б Фофана. А тут найдешевший тип падає. Блін. Блін, ну стільки прикольних варіантів там Салах, Ернандес, Джеймс, Фред, Кансело, Перішич, Фофана, Дюмфріс навіть. Це всі, от окрім Дюмфріса, всі за 100 тисяч монет. Так, дивимося, що ще в паку може бути тут. Нічого. І немає жодних дублікатів якихось цікавеньких, в принципі, да? Шкода. Ну і наостанок про саму Вікенд Лігу. Відігравав я її спочатку на трансляції, це було за п'ятницю, і ми зробили за два заходи результат 17-1. На жаль, був змушений зупинитися, тому що у нас в Києві регулярне зараз відключення електропостачання, світла, тобто, і відповідно я просто-напросто не встигав дограти два матчі, які я завершив вже без трансляції. І саме останній матч хотів би сьогодні детальніше трошки розглянути, бо думаю, що і у вас такі матчі трапляються, і напишіть, наскільки часто. Отже, перший матч з двох пройшов взагалі без якихось проблем, там 4-2, і це була 18-та перемога. Мені залишався один матч в Вікенд-лізі та один матч, відповідно, до першого рангу, бо вже одна поразка в мене була. І отже, давайте переглянемо найцікавіші моменти з цього матчу. Перший момент я створив при кік-офі, це удар Кріштіану Роналду, потім вихід сам на сам від G0, 8 хвилина. І просто гравець завис, так буває, не виконав дію. Далі зелений timed finishing від Кесьєн забирає голкіпер. Ще один удар з кутового і з лінії виносить захисник м'яч. Лусіо також намагався трівелою забити, знову таки голкіпер на місці. Це всі моменти, які я створив за перші 15-20 хвилин, а перший гол отримав від суперника у першій же атаці. До кінця першого тайму відіграю один м'яч, 1-1. Далі кінцівка першого тайму, Роналдо переграє голкіпера, але не переграє, на жаль, захисника, який знову-таки блокує удар у пусті ворота. Початок другого тайму з моменту Роналдо, який знову-таки зависає, як і Жиноля в попередньому моменті, і не встигає завдати удару. Потім через декілька хвилин абсолютно якийсь чудернацький відскок, Салах просто б'є вище воріт. Потім зверніть увагу на рухи мого Ван Дейка. Я їм не керую, але він кудись втікає, залишаючи позицію. Потім я на нього перемикаюсь, намагаюся його повернути назад, але стає вже запізно, і відповідно я пропускаю ще один м'яч. Це вже 2-1 на користь мого суперника. Що було далі? А далі було 3-1 і ось такий от гол. Трошки пізніше подивимося його детальніше. Далі момент в мене на 75-й хвилині завершується нарешті голом. 3-2 рахунок стає. Але суперник робить його 4-2. Досить все просто, абсолютно просто.
І, на жаль, цей матч завершується з рахунком 4-2 на користь мого суперника. Хоча по грі абсолютно я відчував, що я переграю суперника, але так буває, на жаль, у FIFA. Ну і подивимось тепер детальніше. Скільки сейвів, братан? Давай подивимось. Де там мій Тер Штеген? Один сейв за матч. Цього Доннаруми. 6. Зрозумів. Зрозумів. Дякую, гра. Дякую. Абсолютно заслужено, закономірно. Гол Кріштіану Роналду. Дивимось. Куди Ван... Блін, куди... От просто подивіться, куди побіг Ван Дайк. Подивіться, куди побіг Ван Дайк. Якщо це там я побіг за Ван Дейка, я ідіот, то питань немає. <laughs> Але просто самі подивіться. Є лінія захисту, да? Все наче як окей. І дивіться, що робить Ван Дайк. Він просто кудись біжить на фланг закривати якийсь фантом. Це взагалі така тупість гри. Ну, це просто от коли тебе штучний інтелект абсолютно очевидно зливає в матчі. Абсолютно очевидно. Ну це просто нісенітниця. Повна, повна. Може, він отримує м'яч. Далі пас на Роналдо. Я ж маю блокувати цей удар, але, звичайно, що Лусіо не вистачає перехоплень, напевно, да, для того, щоб заблокувати адекватно. Голкіперу не вистачає логіки стрибнути, а не просто впасти як мішок. Я ж бачу, що він зараз віддасть пас. Лечу за Лусіо перехоплювати. Ось, маю ж, ось, пішла анімація перехоплення. Але. Блядь. Зіткнення з Капдевільєю. Угу. Угу. І як? Як? Та як так? Гра? Ну нащо ти так очевидно зливаєш то мене? Ну як? О, бляха, краще б я цього не бачив. Серйозно. На повному серйозі я вам кажу, краще я б цього не бачив. Просто через пів коліна воно залітає у ворота. Вау. Ай, ну то й ладно. Значить, можливо, зараз доля така. Можливо, доля така. Відкрити нагороди за другий ранг, знову ж таки, як і позаминулий тиждень. Так, минуло 20-0 було, тут позаминуло 18. Знову таки робимо 18, поїхали. 3 піки, 2 ультимейт набори, 2 паки з 3 інформами. Різниця з першим рангом, в принципі, полягає у червоному піку. Один зайвий пік, на жаль, я не отримую. Але, ну то вже таке. Поїхали. Vamos.
Діого Далот, непоганий варіант. I'll take it. <laughs> Діого Далот, <laughs> що, ще раз візьмемо? Ні, ми більш таку помилку робити не будемо. Алекс Морено. Ну і Мане. Давайте Мане на суперсапчика, щоб було ким бігати хоча б. Будемо за Кобеля бігати. За Кобеля. Окей, I'll take it. І залишаються паки, серед яких, друзі, я набори з гарантованими інформами залишу на наступну середу. Сподіваюсь, там буде якась цікава команда тижня, і ми саме там їх і відкриємо. Ну а зараз два ultimate набори. Два eSports. Порадуйте мене хоча б в наборах. Арнольд. Ай, краще б Волкера дав. Угу. І останній пак Ultimate, останні нагороди, скоріш за все, в цьому відео. Жодної special карти я за останні 3 тижні не впіймав. О, Волкер! Ну добре, ну хоч щось, ну come on, ну блін, ну є хоч щось там. Скільки тисяч 80-90 має коштувати. І що це за суперпак? Що це за суперпак? Просто подивіться, скільки насипало рарних, золотих, але і до того ж коштовних гравців. Come on, Вокер, 88. Я зараз дивлюсь якраз на футбіні. Кісє, окей, 3000, раніше він коштував дорожче. Мілітао, 60 тисяч. <laughs> Це взагалі вперше, щоб мені так підсипало рарними гравцями одразу в одному паку. Це от уже три перші гравці, це 150 тисяч монет. <laughs> Блін, солідно. А в дублікатах? Ех, на жаль, Піке. Хіба що Піке? Ну, слухайте, нарешті хоч щось в Ultimate паку, можна так сказати, окупилося, так? Хоч щось більш-менш адекватне та цінне. На цьому будемо завершити цей випуск. Вам величезна подяка, що його переглянули. Пишіть ваші нагороди, хто що отримав, хто кого спіймав за цю вікенд-лігу. І сподіваюся, що свої паки з інформами, якщо у вас такі були, ви також засейвили. Бо на команду тижня, яка зараз є, абсолютно не варто витрачати ці паки, як на мене. До зустрічі найближчим часом, друзі. Я вам бажаю успіхів та бережіть себе, звичайно що. Слава Україні! Па-па.